Ось сонях на городі. Тут посіяно два сорта, два гібрида вірніше, Шенон і Мастак. Вони по рядках ідуть. Зараз покажу різницю між шапочками Шенона і Мастака. Ось оцих два рядка це Мастак. Ну, шапки в нього, звісно, конкретні. Такі закручені вони. Ось вони аж крутяться. Ось. Це Мастак. Ну, шапка, да, більше 20 см в діаметрі. А ось наступні два рядочки йде Шенон. Тут шапка рівніша. Теж гарна шапка. Вона така рівненька. Ось. Оце Шенон. Наступний рядочок теж Шенон. О. Далі знову два рядки Мастака і знову два рядки Шенона. Ну так, засипали сівалочку. Ось. Чуть-чуть скрутило. Ну це Шенон. Ось. Шенон. Ось. Шенон. Так, не буду витереблювати, бо горобці бачать і виїдають. Ось, який Шенон, зав'язалося все. Ще я замітив особливість цього гібрида Мастака. А, сфокусувало. Особливість цього мастака: ось пускає такі додаткові пасинки. Ось. Шенон не пускає такого. А мастак пускає. Ось вона. Я не знаю, чи це хорошо. Якось, ну, так необично. Вон. Позацвітали ці пасинки. Ну, це мастак. На Шеноні такого не наблюдається. Ну, якось так. А так соняшник гарний. Все йому вистачає. І почти 2 місяці без дощу витримав. Все чудово. Кіровоградщина.